Перший обласний турнір з дзюдо пам'яті видатного спортсмена, майстра спорту СРСР Михайла Гаріпова нещодавно відбувся у Коломиї. На змагання приїхали спортсмени з Івано-Франківська, Надвірної, Калуша та Коломийщини. Вони виборювали перемогу у всіх вагових категоріях цього виду спорту.
Михайло Гаріпов – легендарна особистість у боротьбі. Він був майстром спорту з усіх чотирьох видів у колишньому Радянському Союзі. Тому й виникла така ініціатива провести турнір пам'яті легендарного борця. Започаткував перший тренер з дзюдо Анатолій Бурнаєв. Саме він і запросив до міста над Прутом команди з Івано-Франківська, Надвірної, Калуша, Косова. Однак чи не найбільшою була збірна Коломийщини. До речі, наші спортсмени лише 2 роки тому почали займатися цим видом спорту. Однак вже мають певні досягнення. Вони стали срібними призерами змагань у командному заліку. Але перспективи розвитку ще є, каже Анатолій Бурнаєв.
Турнір, він давно вже так наближався на нас, але проводять зараз турнір по футболу. Він любив футбол, грав перед тренуванням, але він борець з чотирьох видів спорту. І останній раз він став майстром спорту з боротьби дзюдо. І от я розпочав заняття з дітьми і думаю, що би нам не зробити перший, може, він потім перейде і в обласний, і в міжнародний турнір. І от така була ідея, і ми провели його, проводимо верніше. Поміг, хто головний спонсор, це директор Санветзаводу Юрій Баннер.
На змагання запросили і багатьох знаних на Прикарпатті людей. Серед них і онук видатного спортсмена Петро, і чемпіон та призер першості СРСР Олександр Овчаренко. Прийшли на свято спорту і представники влади. Заступник міського голови Ігор Граділь та начальник відділу молоді і спорту райдержадміністрації Василь Буджак зазначили, що такі турніри дають можливість атлетам, а головне дітям, відчути себе справжніми спортсменами.
Ми започаткували цей турнір, не так ми, як організатори, турнір по дзюдо, вид спорту, який колись був надзвичайно популярний у Радянському Союзі. І тим більше, що в нашому місті жив така прекрасна людина, великий син башкирського народу, як Михайло Саліхович Гаріпов, який був майстром спорту у чотирьох видах боротьби, що було непритаманно, мабуть, дуже багатьом борцям. І тому, я думаю, сьогодні ми мусимо це підтримати. Це один із тих видів спорту, який виховує у молоді найпрекрасніші риси, це такі, риси характеру, це такі, як жага до перемоги, це воля, це сила духу. Тобто ми сьогодні приємно здивовані, що завдяки таким ініціаторам, як Анатолій Іванович Бурнаєв, цей турнір відбувається в нашому місті. І дякувати, що на цей турнір запрошені не тільки наші всі ті молоді юні спортсмени, а і з інших міст, і з інших районів нашої області.
Діти люблять такі види спорту і вони тягнуться, і маємо тренера. Тому це треба проводити регулярно, бо це залучає найменшу категорію юних спортсменів до занять.
Кращою на змаганнях стала збірна Надвірної. Коломияни, як ми вже відзначали, другі. Замкнули трійку призерів калушани. Троє коломиян стали переможцями турніру, а шестеро, серед них і дві дівчини, увійшли до трійки призерів.